Добрий день, шановні колеги. Отже, повертаємося до життя і повертаємося до нашого проєкту спільного для UKRLIFETV та видавництва «Дух і Літера». Ми будемо продовжувати наші розмови про нові книги видавництва, про нові книги інших видавництв, про різні інші події в житті міста і країни. Отже, сьогодні наш гість Лесь Танюк, знаний кінорежисер, драматург, літератор. І ми будемо говорити з паном Лесем про нову книгу, яку видало наше видавництво, яку підготував пан Лесь і автори цих текстів. Буде йти мова про спогади про Віктора Некрасова. Віктор Некрасов, ну, як для мене, як для людини вже старшого покоління, є символом і честі, і літератури, літератора, який вмів писати, блискуче писати, і гідності людської, бо відстоюючи цю свою гідність, він опинився в інших краях. І тому книга, я так розумію, називається «Ізгой», людина, яка вигнана з країни, де жила, з міста, де жила. Пане Лесю, я вас поздравляю з тим, що ця книга вийшла нарешті. Мені здається, що на неї чекали багато поколінь а, тих, хто ще знав Некрасова, їх дітей. От нарешті вона є. Я прошу вас сказати, що, що ви хочете, може, найголовніше про цю книгу. Будь ласка.
Знаєте, вона мусила вийти в дві тисячі одинадцятому році до століття з дня народження Некрасова, але так воно склалося в, в наш буремний час, що все затримувалося. Я дуже вдячний вашому видавництву і вдячний спонсорам Зісельсу і
Курвіц.
Гурвіцу Едуарду, які дістали і кошти на це, і можливості. Чому? Тому що, знаєте, ми всі перед кимось в боргу. Кожен, є такі люди, перед якими просто не можна не відчувати, що це були знакові постаті. І книжка про Некрасова, вона двомовна, вона українською мовою, це спогади Дзюби, Сверстюка, Скуратівського, українських авторів, а, скажімо, Веня Смєхов, чи Олег Борисов, чи Кіпніс писали російською мовою, так воно і пішло російською мовою. Біля видання цієї книжки стояв Борис Шифман, який вже помер в Ізраїлі, один з таких справжніх ентузіастів і друзів Некрасова, сліпий Шифман.
який збирав багато матеріалів і спромігся медаль зробити, присвячену пам'яті Некрасова. Він до останніх днів він мені дзвонив, чи в Києві буде нарешті проспект Віктора Некрасова. Я йому пояснював, що київська влада відписала мені тричі, що хватить з вас одного Некрасова. Переплутали, значить, поета з письменником. Отака доля була у Віктора Платоновича, унікальної, я вважаю, людини. І все, в такому сенсі ця книжка унікальна, бо тут багато з того, що не війшло у всі інші спогади. І, власне, це вперше все, все, все друкується. Це спогади про людину, яка весь час йшла проти течії. Він міг, він був лауреатом Сталінської премії за окопи Сталінграда, він міг би жити, як кажуть, в літературі припіваючи, але він був опонентом всіх цих Корнійчуків, Левад, Косяків і так далі. І далі. Він не, не визнавав цієї офіційної України. І тому книжка, по суті, є Некрасов Віктор і Україна. Бо про російського Некрасова багато сказано, а от Віктор Некрасов український письменник, український е, варіант. Я думаю, що сьогодні Некрасов був би з нами на Майдані. Це така, такий тип людського я. Некрасов не боявся відверто говорити те, що він думав, і Шелесту, і Брежнєву. І е, я пригадую першу нашу зустріч з ним, це було в п'ятдесят дев'ятому році, коли він нашумів тим, що він написав статтю проти довженківського виспреного цього романтизму. От, і всі українські письменники страшенно образились, почали на нього нападати. А він, по суті, говорив про те, що монументалізм і ці високі слова, якими, які, до яких уживав Шевченко, Довженко, і цей фільм «Поема про море», який тоді, так сказати, був, був знятий вже не ним, а іншими, що це трошечки не відповідає цій реальності істинного життя нашого. І така була його книжка «В окопах Сталінграда». В ній не було пафоса, але в ній була така сувора, тремтлива правда цих подій. І він, я запросив його в клуб творчої молоді, в інститут, і він нам виступав і розказував, як він це все. Дуже цікава була зустріч. Дуже цікава була зустріч, я про це тут так пишу. А потім уже, коли, значить, я змушений був в силу всіх цих причин емігрувати з України, от коли почали всі ці арешти, то я дуже бачився часто з Віктором Платоновичем у Лунгіних. Це була дуже хороша компанія: Копелєв, Лунгіни, Нусінов, Ліліана Лунгіна. І
Тим дивніше було зараз побачити ім'я Лунгіна серед тих, хто...
<clears throat> от це мені прикро. Я, я вважав, що яблучко в яблуні мусить недалеко котитися, а воно дуже далеко закотилося, тому що е, сам Семен Лунгін, ну, ніколи не був прихильником тоталітаризму, ніколи не був русофілом.
Звичайно.
І оцю війну, яку, я нам, яку нам сьогодні Путін оголошує, він би просто обов'язково був в тому списку, які підтримували б Україну. Тому я вважаю, що це книжка, ну, в своєму роді унікальна, і тут Некрасов даний в різних іпостасях. Олег Борисов розказує про нього в такому театральному аспекті. Веніамін Смєхов дає портрет іронічного Некрасова. Паола Утєвська пише про його молодість ще, ще таку до, до нашого, так зараз, під п'ятдесят, там сорокові, сорокові роки. От. І є дуже цікавий спогад Івана Дзюби. І ми знаємо, що Віктор Платонович дуже обстоював Дзюбу і завжди за нього боровся. Я о, прекрасно пам'ятаю, коли якось ми у Лунгіних, значить, сиділи, і він випив, як це у нього часто бувало, і він все вимагав від мене, щоб я давав мені десятку, щоб я привіз йому Дзюбу. Я кажу, ми ж в Москві, Дзюба в Києві. А він каже, все одно привезі. <laughs> Йому тут же хотілося, щоб Дзюба прийшов, і він з ним, він дуже любив Івана Дзюбу.
Але це так само, як Віктор Платонович захищав Дзюбу, і не тільки Дзюбу серед українських інтелектуалів. Я так думаю, що така велика роль є у Дзюби, у Дзюби, який а, стільки років захищає українську культуру, більше того, збирає його. Мені здається, ці його е, книга «Україна», ця книга «Україна на трьох континентах» е, це, це велика книга, це ми ще окремо будемо з ним говорити, я сподіваюся, в цій студії теж. Бо так зібрати і так знати, що відбувалося в різних країнах, в різних світ, в різних місцях, де живуть українці, і все це об'єднати в єдину культуру міг тільки інтелектуал такого рівня, як Іван Михайлович. Але я хочу повернутися до Віктора Некрасова. Ми говоримо зараз про його тексти, літературні тексти. Але ж Віктор Платонович займався ще кінематографом, так? І як ви думаєте, що з того, чим займався Віктор Некрасов, актуально для наступних поколінь, які живуть, ну, в іншому просторі, в іншому інформаційному просторі, в інші часи?
Ну, я все-таки думаю, що той фільм «Солдати», який зняли, він не зовсім такий до кінця некрасовський, тому що в той час в кіно не можна було йому висловитись до кінця.
Я не про той фільм кажу, я кажу про фільм, наприклад, там тридцять вісім хвилин по Італії.
Це, це, да, це, це, да, це, це той Некрасов, який вже звільнився від всіх тотальних, так сказати, тисків. У нього багато є, і його виступи всі на, на радіо на Свободі, вони вже видані.
Так, звичайно.
Це зовсім відкритий, зовсім інший тип, тип людини. Ну, то от ми зараз говоримо про європеїзм. Ну, от це приклад європейської людини. Він народжений був в Парижі, випадково, значить, попав в цю бусурманську, так мовити, скіфію, і, і вона його почала гризти, їсти, і, і зрештою він повернувся на, на круги своя. Останній тут матеріал, який йде, це його нарис «Камінь на Бабім Яру». Це теж така, знаєш, філософська дуже річ, <clears throat> коли вся українська держава кричала протилежне, він спокійно вийшов і сказав своє слово, вигріб проти течії із Дзюбою, з іншими людьми, нашими дисидентами, він все-таки домігся визнання Бабиного Яру. Над Бабим Яром пам'ятників нет, писав Євтушенко, воно все-таки Некрасов став пам'ятником таким цьому страшному місцю.
Ну, можна трохи інакше. Я думаю, що Некрасов зробив свою справу безумовно і сприяв тому, що це сьогодні місце пам'яті, пам'яті про вбитих євреїв, про вбитих Рома, про інші, про військовополонених. Але ж, думаю, все ж таки тут перше ім'я Анатолія Кузнєцова, який зробив ту велику книгу «Бабин Яр». І першим це зробив, це було перше дослідження в ті часи, яке практично не могло бути. Добре, пане Лесю, і ще маю тільки, ми маємо обмежений час, останнє питання.
Да, да, я згоден.
Що з, з, з того, що написав чи зробив в кінематографі Віктор Некрасов, ви би хотіли порадити людям нових поколінь?
От тих, кому зараз там двадцять, двадцять п'ять. Це проблема, проблема для всіх нас. Для нас була велика культура дисидентська, для нас була велика культура е, людей, які писали в шістдесяті, вісімдесяті. Що ми їм передамо?
Ну, я думаю, що дуже багато залишилося, і мені не хочеться говорити про всі наші славні імена. Від, від...
Ні-ні, я кажу про, про Некрасова, я кажу зараз, запитую про Некрасова.
Ну, все-таки я не, не сказав би, що Некрасов дуже пов'язаний з кіно, розумієте? Це, це такі, він більше для мене людина опору в літературному тексті, в літературному в слові. І о, те, що він так безстрашно, по-сахаровськи, по-солженіцинськи виступав проти цього, це набагато важливіше, ніж, можливо, ті речі, які вдалося зафільмувати. Мені здається, що мало...
Я не акцентую тільки на телебаченні, я кажу про літературу в першу чергу.
Ні, так я про літературу, ти просто сказав кіно, тому я в, в, в літературі, ну, звичайно, все-таки ця нова епоха почалася з, з, з окопів Сталінграда, і після нього ця проза вже і зовсім нова проза, прозаїчна проза, а не романтичні всі, всі, всі ці фонтани вигадок про... Я сам пам'ятаю, що мені дуже образливо було читати всю цю літературу про війну, бо я сам десь в дитинстві був в концтаборі і бачив все це по-чорному, бачив, як полонені вбивали свого брата полоненого за те, що він з'їв офіцерський ремень. Себто я бачив цю страшну картину, і я ніде це не знайшов, тільки у Некрасова. Тільки оця, оця страшна правда людських взаємин, яку не, не можна приховати. Зате його і не любили, що він не, не міг прикрашати е, дійсність, страхітну, тоталітарну дійсність, і вона його виживала.
Добре, дякую.
Дякую.
Побажаємо тільки нашим читачам читати тексти Віктора Некрасова і читати цю книгу «Ізгой», де вміщені чудові спогади друзів, знайомих, людей, які знали Віктора Платоновича.
Дякую, дякую.
Дякую вам і до зустрічі.
Дякую. І читати самого Віктора Некрасова, тому що ця людина на всі часи.
Безумовно. Дякую.
Дякую.